Putin has to realize that we will not give in, that we want Ukraine to prevail.
Путін має зрозуміти, що ми не здамося, що хочемо, щоб Україна перемогла.
In the end, when you talk about peace, it's up to the Ukrainian government to decide when they are at a stage that they want to discuss peace and peace talks, etc.
Зрештою, коли ви говорите про мир, український уряд має вирішити, коли він захоче обговорювати мир та мирні переговори. Це буде потім.
That's for later. Of course, we hear regular threats from the Kremlin, and it's true that Putin's nuclear rhetoric is reckless and irresponsible, but at the same time, let me make absolutely clear, we do not see any imminent threat of nuclear weapons being used.
Звичайно, ми чуємо регулярні загрози з боку Кремля, і це правда. Ядерна риторика Путіна безрозсудна, безвідповідальна, але в той же час дозвольте мені заявити абсолютно ясно: ми не бачимо жодної безпосередньої загрози застосування ядерної зброї.
Welcome to NATO.
Ласкаво просимо до НАТО, каже колишній очільник нинішньому.
Jens, thank you very much.
Єнса Столтенберга, який керував тут протягом десятиліття, змінив на посту екс-прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Своєю країною він керував 15 років. Рютте – лютий критик Путіна і непохитний прихильник України. Майже все життя він провів у Гаазі. Мріяв стати піаністом, а став бізнесменом, а згодом політиком. Його партія консервативно-ліберальна. Минулого року Рютте пішов з нідерландської політики після перемоги там ультраправих. Тепер колишній багаторічний прем'єр керуватиме НАТО. І, можливо, саме він колись зможе сказати Україні таке бажане «ласкаво просимо». Марк Рютте починає свою роботу в НАТО в часи, коли до влади у США може прийти той, хто так прагне позбутися світової парасольки.
Of the VLBC General made clear that he supported.
Але нового очільника альянсу це ніяк не бентежить.
Covered. And to be fair, all of them come in saying that.
I'm not worried.
Я не хвилююся.
I know both candidates very well.
Я дуже добре знаю обох кандидатів.
I worked for 4 years with Donald Trump.
4 роки я працював із Дональдом Трампом.
He was the one pushing us to spend more, and he achieved.
Він був тим, хто підштовхував нас витрачати більше.
Because indeed, at the moment, we are now at a much higher spending level than we were when he took office in earlier 2017.
І він досяг цього. Тому що дійсно зараз ми знаходимося на набагато вищому рівні витрат, ніж коли він обійняв посаду на початку 2017 року.
And he was also pushing us on China.
І він також підштовхував нас до Китаю.
And I think he was right there.
Я думаю, що він мав рацію.
Of course, Kamala Harris has a fantastic record as vice president.
Звісно, у Камали Гарріс фантастичні результати на посаді віце-президента.
She's a highly respected leader.
Вона дуже шанований лідер.
So I will be able to work with both, whatever is the outcome of the elections.
Тож я зможу працювати з обома, хоч би яким був результат виборів.
Of course, I cannot vote, so we'll see what happens.
І, звичайно, я не можу голосувати, тож подивимося, що буде. Статус України в НАТО нібито готовий переглянути діючий президент Сполучених Штатів. Про це повідомило видання Financial Times з посиланням на свої анонімні джерела. А 10 жовтня в Берліні у колі європейських лідерів будуть говорити про подальшу допомогу Україні. Тож, можливо, четверо людей – Джо Байден, Олаф Шольц, Кір Стармер та Еммануель Макрон – вирішуватимуть, як закінчити війну в Україні. 12 жовтня про це дізнається і Володимир Зеленський під час засідання у форматі «Рамштайн».